Добре. Всім привіт, з вами Ромка, і я граю в Battlefield. Пока. Так, тут ми повинні опять же робити все так же само, як і маємо. Вбивати ворогів.
Я там більше себе.
Я надіюся, не буду це все розказувати. Ауч! Дай мені, я коротше граю, я головний, так.
Нащо мене так лякати?
Їдемо на кусто читерському. Їдемо з парнем під іменем.
Ти його не вб'єш?
Я його не вб'ю.
Чого?
Ауч!
Чого ти його?
Але мене. Так, друзі, я вбив. Ауч! <laughs>
Ти чуть-чуть біля тисячі були.
Дивися, go, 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 case, go, go.
Ну, була снайперка.
У нього була снайперка, але він мене вирішив вбити з пекаря. Забавно, но это правда.
Це мощний самоліт.
Не дуже, бо в нього нема, бо в нього пушка мно.
Це що означає много?
З букви Г.
Це софія.
Ах, Олексій, собирати слово не треба. Просто самолёт мені явно не подобається, бо в нього нічого нема.
Одні пулемети.
Ні, у нього є пулемет, у нього є все, але ракети в нього наводяться отвратительно. У нього все отвратно.
І саме гірше, у нього дві ракети.
У нього дві ракети самі гірші вообще із літаків. Ну, не гірші із літаків.
На якому ти танку хочеш поігратися?
Я хочу поміняти вооружение. Одного. Удар до самолетов. Ауч! <laughs> За что мне такое наказание?
Що таке? Яке наказання?
Копить на... Еще чего не хватало?
Ти на тачці будеш їхати?
Не, я попробую не ты лучше, бачиш? А этот град, град. Бачиш, град, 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 РЗ.
А якщо його підірвуть?
Я хочу його підірвати.
Якщо його хтось з ворогів підірве,
То це буде круто, бо не буде.
то піде за снайперкою.
Ні, мені не треба. Я хочу. Це не Call of Duty, розумієш?
Хочеш? А! Дивись, як його вбив быстро. В контратаці. Я його би ножом вбив. Дивися.
Спрятать.
А це не страх. Страшно, якщо будуть криса читери. Розумієш, на ліфт.
Снайперка.
Але ця снайперка не дуже. Ой, але ж це чисто криса снайперка. О, наконец-то ще один наш союзник висадив.
А ти піди на тому даху.
Та я не хочу. Олекс.
Ну,
Так, короче, ми далі якби знімаємо, і тут, надіюсь, ще появляться оці парні з. Свої тут всі. Все, я не хочу в ліфт. Я хочу крові союзників. Бачиш, мене мод кофі.
куди їде?
Так, всім удачі, всім пока.